Пояс П П два нуль чотири Комфорт. Спорядження для всього тіла або пояс лямочний. Виконаний з поліамідної стрічки шириною сорок п'ять міліметрів, з металевими кільцями, автоматичними швидкороз'ємними та регульованими пряжками, кушаком та бічними точками кріплення.
Універсальні лямочні пояси для усіх видів робіт у опорному пространстві.
Пояс комплектується карабіном та має дві анкерні точки – грудну та наспинну. Положення бічних кілець на стрічці регулюється. Слово «комфорт» у назві означає, що широкий м'який кушак та наплечні ремені оздоблені дихаючою три де сіткою для максимального комфорту при тривалому використанні. Усі металеві частини поясу оцинковані. Зручна сумка для зберігання та транспортування у комплекті.
Розривне навантаження не менше п'ятнадцяти кілоньютон.
Стандарти Д С Т У. Строк служби вісім років з дати виробництва. Гарантійний строк дванадцять місяців з дати продажу. Вітчизняний виробник. Досвід виробництва понад двадцять років. Допоможемо у виборі правильного обладнання для різних завдань та відповімо на будь-які технічні питання.